В нашому місті триває місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці нагадують, що незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який законодавством передбачено кримінальну відповідальність. Крім того, незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які можуть трапитися з громадянами або з їх неповнолітніми дітьми.
Станом на сьогоднішній день громадянами добровільно здано до Коростенського міського відділу міліції 12 одиниць мисливської гладкоствольної зброї, один газовий пістолет, боєприпаси та холодна зброя. Поряд з цим на території України проходить загальнодержавна операція «Зброя та вибухівка». В Коростенському міськвідділі зареєстровано 4 кримінальних провадження по даному факту, в результаті чого було вилучено один гранатомет та одна гвинтівка, також боєприпаси та холодна зброя. Коростенський міський відділ міліції звертається до громадян, які мають незареєстровану зброю чи вибухонебезпечні предмети. Подумайте, що краще – добровільно здати, а потім зареєструвати зброю, чи стаття адміністративного чи кримінального кодексу.
Якщо громадяни у вказаний термін добровільно здадуть до органів внутрішніх справ мисливську, вогнепальну, холодну або газову зброю, то в подальшому вони матимуть можливість після оформлення відповідних документів зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Нагадаємо, місячник триватиме до 30 листопада.